Товаришу генерал-лейтенант, угрупування Національної гвардії в секторі М з нагоди святкування третьої річниці створення Національної гвардії вишикувано. Командир угрупування полковник Пузанов.
Здравствуйте, товариші! Сьогодні ми відзначаємо третю річницю Національної гвардії України. За цей нетривалий час свого існування Національна гвардія здобула повагу та вдячність усього українського народу, оскільки стала в перших рядах на захист суверенітету нашої держави. Сьогодні ми схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя за єдність країни та встановлення миру і спокою на рідній землі. Прошу їхню пам'ять вшанувати хвилиною мовчання.
Шановні офіцери, бойці Національної гвардії України, вдячний вам за службу, пишаємося вами. Ми спільно з вами прошагали три роки. Хочу сказати тільки слова ще раз вдячності і слава Україні! Вітаю вас. Свято. Вітаю вас свято.
Ту роботу, яку ви робите на протязі цих років, повірте, оцінять український народ, оцінять керівники держави. Тому я зичу від себе особисто, від всього оперативно-тактичного угрупування всім вам, щоб ви всі живі, здорові вернулись до своїх домівок, до своїх рідних, близьких.
Я з династії військовослужбовців, тато військовослужбовець, дідусь, а також брат. І тому ця військова специфіка в мене з дитинства.
В Нацгвардию я решил, потому что много товарищей, друзей служили, я к этому стремился.
Сьогодні один з зі святкових днів. Зустрічаємо День Національної гвардії, пам'ятаємо про тих, хто загиб, в цій війні, в цьому військовому конфлікті. Маємо надію на світле майбутнє, на чисте небо над головою. А такі свята, вони допомагають нам підтримувати наш моральний дух.
Гордість за те, що ми виконуємо в наш час дуже важливий обов'язок. Пишаюся цим.
Несем службу мы с полицейскими. Наш полк находится на блокпостах. Мы контролируем э, пересечение через блокпосты обще- э, транспорта и гражданских лиц.
У своїй діяльності ми дуже тісно співпрацюємо з поліцією, з національною поліцією, так як наш полк – це полк охорони громадського порядку. Ми з ними пліч-опліч захищаємо наших жителів, тому взаємодія у нас дуже тісна і ми відчуваємо підтримку друг друга.
Поліція – це наші побратими, котрі пліч-опліч з нами завжди стояли, стоять і будуть стояти. І завжди вони нам приходять на допомогу, а ми їм.